Вілла в Іспанії чи квартира в центрі Києва? <laughs> Я думаю, тут вибір очевидний. Я тут був, ну, дійсно, мабуть, разок або два, а сьогодні мене запросили в квартиру з дизайнерським ремонтом, яку продає агентство The Capital. Мені дуже цікаво, я вирішив також і вам показати. TETRIS Hall дуже класний комплекс, він мені реально подобається. Дуже багато тут плюсів, ми трошки пізніше про них розкажемо. Охорона нам не дозволить зняти це все саме на території комплексу, тож я вам рекомендую одразу переміститися туди в квартиру. Тож що, друзі, подивимось. Ви пишіть поки в коментарях з приводу цієї квартири, як вона вам. Давай. Господи, слава Богу, ми вже піднялися на цей поверх. Тут охорона в TETRIS Hall нам, звісно, не дасть підзняти якісь моменти. Ми прийшли на квартиру, я перший раз в ній, одразу перші емоції ви побачите, бо квартира коштує реально дуже багато грошей. Зараз нам покаже Яна, це моя колега, як вона виглядає. Вона займається продажем цієї квартири, тож давайте зайдемо і подивимось. Я думаю, що вам буде цікаво. Яна, привіт.
А, привіт.
Привіт.
Привіт, Нік.
Так, що, де нам тут розутись? Я бачу вже цей.
Та отут, де бачите, там розбувайтесь.
Я бачу.
Тільки в шафу можна.
А, шафа є.
Ну, у нас найкращі шафи.
Все.
Гардероб місткий.
Що, покажеш?
Пішли?
Блін.
<laughs> Ну круто ж.
Да, мені дуже подобається.
Мені також, <laughs> якщо що.
Блін. Яна, я не знаю, кайф. Слухай, диван прям, блін, шикарний.
Ну, дивани найкращі. Дивани італійські, це молтені. І телефон є.
Так, це Яна Меделян. Я хочу вам її трошки представити. Це експерт з нерухомості з 10-річним стажем. Яна, я хотів би запитати в тебе за квартиру цю. Що ми з тобою дивимось, де ми дивимось, про яку квартиру?
Де ми взагалі знаходимося, да?
Да, про яку квартиру говоримо, тільки одразу скажу, не спойлери про ціну, бо я хотів би розповісти трохи пізніше.
То сюрприз буде. То сюрприз, да.
Да.
Ми з вами знаходимося зараз в ЖК TETRIS Hall на Печерську, в самому центрі Києва. Це найкращий ЖК, я вважаю, це мій самий улюблений ЖК, тому що в ньому переплітається все: комфорт, якість, розкіш, не така дорога класична розкіш, як ми можемо десь бачити.
Да, як в Diamond Hill, да?
Да. Але така от гарна, спокійна розкіш, якість і краса. Ми з вами зараз в квартирі, яка площею 130 метрів квадратних, робилася для себе, яка робилася з найкращих матеріалів. Саме власники не шкодували, не жалкували ні грошей, ні часу на те, щоб зробити якісний продукт.
Тут видно, да.
Але так склалося, що саме вони не будуть тут проживати, тому зараз цю красу ми продаємо.
Слухай, ну мені дуже сподобалось. Тут така велика вітальня. Я на що звернув увагу одразу, це сонячна сторона по всій квартирі, у нас дуже багато світла.
Так.
І вона така прям біла, і цей диван, прям я не знаю. Що це за диван, ти казала?
Це Молтені, це італійська фабрика, одна з таких преміум фабрик, тому він крутий.
Ще яблучок нам поклали.
Да.
<laughs> Добре, що, давайте тоді подивимось на цю квартиру трошки конкретніше і розповімо, да, Ян?
Давайте. Ходімо. Да.
Ян, а що це таке за крісло? Цікаво, воно мені одразу в очі так припали.
А ну присядь в них. Присядь, щоб ти розумів, як воно сидіти в кріслах поліформ.
Це піді мною тут 20 тисяч євро, мабуть, да?
<laughs> Ну, приблизно так. Ой, це круті. Це, напевно, ізюминка цієї квартири по кольору. Ну, колір нереальний, просто крутий.
Да. Цікаво, що вони такі помаранчеві самі у білому форматі квартири, вони так виділяються трохи.
Да. Да, це така ізюминка.
Ну да, прикольно. Я думаю, що в інстаграмчик прям так тінь-тінь.
Уже було викладено, вже все сфоткано, все було, да.
Що сфоткав? Блін, кухня вау.
Ходімо.
Я, знаєш, що мені подобається взагалі в такому форматі кухні?
Да.
Це оці острови. В мене нема острову. Якщо б я хотів би собі купувати квартиру чи десь жити в новій, то острів — це прям реально клас.
Так, місце тут в цілому для того, щоб готувати. Ну, я думаю, що як зараз...
А хто тут готувати буде?
Я тільки хотіла сказати, зараз кажуть, що не популярно готувати, зараз ресторани, доставки, все. Але все ж таки є люди, які від цього кайфують.
Ну так, да, якщо якась...
Тому для тих людей, хто кайфує від приготування їжі, класної, домашньої, якоїсь крутої, то ну боже мій, що ти <laughs> розбираєшся?
Я вам можу навіть розказати, бо я знаю. Це така система у варильних поверхнях, витяжка.
Ага.
Якщо ви звернете увагу, тут витяжки немає, і це витяжка саме в варильній поверхні, вона ось так от видуває все з кастрюль.
Смоктує так, весь.
Да. Ну, це таке. Я думаю, що сьогодні це не новинка. Якась тут техніка така цікава, не Bosch, навіть не Siemens, якась це
Ні, тут у нас техніка, вона називається швейцарська, так, вона називається Five Zug.
швейцарська.
В общем, якщо, вибачте мене дизайнери, хто будуть дивитися, якщо я помиляюсь, тому що, ну, правда, дуже, дуже складно.
Якщо ви знаєте, як називається ця техніка, напишіть в коментарях. Нам дуже цікаво, бо ми в Україні не стикалися з цим. Я перед переглядом цього відео дивився на цю техніку, бо на фотографіях була.
Так.
Я знаю, що це швейцарська якась техніка, вона в Україні тільки під замовлення.
Це дорога, класна, якісна техніка. У нас вона тут вся така, у нас варочна поверхня, у нас духова шафа, мікрохвильовка, це все саме цієї фірми. Я думаю, що для тих, хто все-таки любить готувати, тут такий класний острів, класна кухня, якісна і...
Ну, по поличкам вистачає. Да. Єдине, знаєш, що я звернув увагу, я так розумію, у вас тут один холодильник.
Так, у нас тут холодильник, а от тут у нас морозильна шафа.
Морозильна шафа.
Так, вона окремо. Тому місця в цілому достатньо, але якщо прям дуже потрібно буде, то я думаю, що десь кудись ми можемо.
Ну так, да, ось тут я бачу, що якась ніша є, можна ще один холодильник, в принципі, зробити.
Так. Місце для того, щоб встановити холодильник є, але мені здається, що цього достатньо.
І такі крісла теж тут. От я дивлюсь, що це квартира, в принципі, я не скажу, що на багато людей, бо по кімнатам тут дві їх.
Так, це на сім'ю, так, десь з одним або з двома дітьми.
Да, але можна запросити когось тут посидіти.
Так.
Давай я зараз прям протестую, як крісло.
Давай, як?
Нормально, <laughs> нормально.
Нормально?
Ну да, комфортненько, комфортненько, непогано.
Да.
І навіть ці тайп-сішники вставили в розетки, бо зараз всюди USB, а вже USB ніхто не користується.
Ну да, є таке. До речі, про воду, про систему очистки води. У нас тут стоїть дві системи очистки. Побутова очистка, і у нас тут стоїть очистка питної води з мінералізацією води. Називається Blue Water, швейцарська. Подача води йде на холодильник для того, щоб лід готувався, на кавомашину і саме на кран, з якого пити. Тому дуже круто.
Да, я бачу підсвіток так дуже багато. Вона коли зачиняється, да, світло.
Ну, взагалі, світлом тут погралися, знаєш.
Я бачу, тут ще й колонки якісь вбудовані, господи боже мой.
Да, у нас тут взагалі тут система «Розумний будинок». У нас тут колонки в кожній кімнаті, ви можете вмикати різну музику або однакову. У нас тут вентиляція, кондиціонування, світло, це все виведено саме в цю систему.
Да, я звернув увагу, по стелі тут взагалі питань нема, дуже цікаво і багато зон підсвітки. Яна, що я хотів запитати?
Да.
Просто, я не один раз знаходжусь на квартирах, де є ось такі вимикачі.
Такий смішний, питаюся. Да. Да.
Для мене це просто, мені прям страшно.
Не бійся, все добре.
Я не знаю, як користуватися, дійсно. Якщо ви звернете увагу, тут 8 клавіш, як вони працюють?
Так. Ці клавіші – це вимикать, ці клавіші – це вмикать. Кожна з рядків, скажімо так, це на окрему зону. До цього просто треба звикнути, тому що, чесно, коли приходиш, я перші рази також це все було <laughs> методом тику, скажімо так. Вот. Але власники, які будуть тут проживати, вони звикають, що там, наприклад, це там зона над диваном, далі це зона там біля вікон, далі це кухня, звідси також можна вимикати. Тут це штори. У нас штори також мають систему свою, роздвижну, здвижну, <laughs> або як це правильно сказати.
Ну, давай спробуємо, давай, мені цікаво прям, я хочу подивитись.
Тобто, давай.
Ага.
Ти отак утримуєш, от, да, а сюди це якщо ти хочеш зачинити, да, тому що...
Утримую. Ага. Зачинити. Дивись, сезам, закройся. Дивись. Покажіть, покажіть. Все. Квартира темна. Хотів темну квартиру? Будь ласка, там тільки двері закриті і все.
Да.
Подивіться, світла достатньо багато.
Да.
Реально.
Опа!
Так.
Що скажете? <laughs> Прям кайф.
Так. До речі, у нас штори — це французький текстиль.
Французький.
Да.
Боже, я не знаю, так потягнув. Чу, мінус 10 тисяч євро.
Не треба так робити.
<laughs> Десь так.
<laughs> Да.
Добре, тоді давай подивимося, що то за цими роздвижними дверима.
Ой, тут круто, мені подобається. Тут. <laughs> Значить, тут у нас кабінет, боже, з неймовірним кріслом таким, в якому можна.
Я присяду, да?
Да.
Уяви, Яна, я такий директор тут з макбуком, такий сяду.
Да. А я типа секретарша, да?
<laughs> Секретарша, да. Да, тут таке робоче місце, серйозно.
Нормально.
До речі, я бачу, <laughs> да, якщо можна, там нормальна машина, я думаю, що можна буде зробити.
Кофе сделать вам? Кофеечек подсветить? С хорошей водичкой, да.
Да, дякую. І це тут така кімната, вона може бути як кабінет і як місце для непрошених гостей.
Ну так. Тут диванчик у нас, він розкладується. Тобто, якщо до вас приїхали якісь гості, то без проблем їх можна тут покласти.
Да, розмістити.
Вот, да. Да, розкладається, да.
Розкладається, да, бачу, бо там матрасик є такий.
Але в цілому це кабінет такий з такою шафкою для книг, для якихось там діл своїх.
Да, можемо навіть подивитись тут, он, дивіться, є червона і чорна вже якась книжка.
Вот. Угу.
Ну, я такий, да, я такий читатель.
Вінтажна книга така у нас.
Давайте я вам навіть покажу цю книгу.
Да.
От така в нас серйозна.
Іде в подарунок до квартири.
<laughs> Добре. Так, ну книжка є, кабінет подивилися. Я пропоную перейти нам далі в житловий блок.
Так, заходь. Це дитяча.
Дитяча.
Що тобі розповісти тут таке <laughs> цікаве?
Слухай, ну вона цікаво виглядає. Я дивлюсь, тут такий якийсь стіл довгий прям.
Да, це робоча поверхня. Мало того, якщо у вас, наприклад, буде двоє діток, тут повністю поміщаються дві дитини для того, щоб робити уроки, там, працювати з ноутбуком.
А, ну да. До речі, одразу зрозуміло, що це дитяче, а так ти дивишся на ці малюнки, і в тобі просто немає навіть питань, не виникає.
Або... Ну, тут навіть дивися на вмикачі.
Да, вимикачі сині.
Да, дивися, як прикольно. Тут питання щодо того, якщо у когось дівчинка, то в цілому можна поміняти на рожевий, да.
На рожевий, да?
Або на якийсь нейтральний.
Ну да. І на стіні тут щось.
Але
Ось я дивлюсь, така стінка, я так розумію, що тут має бути ліжко.
так, тут має бути ліжко, тут може бути як диванчик, якщо у вас, наприклад, дитина там більш старшого віку, або така полуторна, скажімо так, чи як її називають кровать, або навіть можна двохповерхову, двохярусну кровать, якщо у вас двоє діток.
Я знаєш, на що звернув увагу? От дивись, ми тут з тобою походили по кімнатам, я тільки на сій звернув увагу.
Ау.
Тут якесь дерево таке цікаве.
Це масив.
Я просто хожу прям роззутий, і мені прям комфортно.
Да.
Дійсно, реально прикольно, паркет такий.
Так, це масив дуже якісний, дуже, дуже дорогий, чесно.
Да, знаєш, і мені цікаво, що в цій квартирі недороге.
Чесно.
Основна кімната.
Як у нас це в народі сьогодні? Master bedroom?
Майстер bedroom, да, майстер.
Master bedroom. Слухай, не серйозно.
Да.
Але в мене є зауваження.
Серйозно.
От як на таку квартиру маленький такий телевізор?
Вийди, вийди, вийди.
<laughs>
В этой квартирі зауважень нема ніяких. Здрасте. Зауваження.
Чого такий маленький телевізор?
Я б взагалі його зняла б звідси.
Щоб його не було.
Тому що в спальній кімнаті потрібно відпочивати. Не дивитись телевізор.
А як там, типу, PlayStation у чоловіка, щоб...
В кроваті? Ти що, здурів?
Ну,
Кабінет є для цього. Тут ти можеш собі ставити і там займатися ділами. Ну, чесно, правда, я б зняла взагалі, але тут на вподобання в клієнтів. Тут в цілому місце дозволяє хоч який там максимальний, я не розумію, який діаметр, не знаю.
ну да, 100, мабуть, 100. Але
Але це можна сюди встановити в будь-якому випадку.
Яна, я знаю, я задав насправді там тупе питання, чому такий маленький телевізор, бо відстань від очей до телевізора то тут приблизно там 2 метри, і якраз на 2 метри така діагональ нормальна. Можна було б ставити велику плазму якусь, але там не бачу сенсу в цьому.
Да.
Не буду сідати на ліжко, бо тут застелено все так красиво, але бачу, що вона, <laughs> реально класна.
Можна лягати. Ой, дуже, дуже подушки. Подушки круті, все круто. Найкраще ліжко.
Да.
Любіть свої об'єкти так, як я люблю їх.
Це зона для чоловіків, да, я так розумію?
А це з чого ти вирішив так?
Ти так присів і...
<laughs> Я не поняла.
Ні, да?
Ну, то есть, а я тоді дико вибачаюся, де зона жінків?
Ну, ми ж сьогодні, у нас світ толерантний.
<laughs> Де вона? Я не знаю. Ну, да. Ну, тут в цілому, якщо тобі також потрібен туалетний столик жіночий, ну, то ми отак подвигаємо це крісло, ставимо тут іще одне крісло. І ми з тобою отак от зраночку прокинулись, да й наводимо марафет.
Да. Подивіться просто, яке дзеркало велике.
Ну, от.
Я думаю, що це навіть мрія будь-якої дівчини, щоб у тебе така була зона для того, щоб наводити красу. А що ще треба?
А нічого.
А нічого. От подивіться, ти отак прокинувся, прокинувся і заходиш одразу в гардеробчик.
Тільки купити цю квартиру. Да. І що там воно?
Який великий. Я дуже мрію про гардероб величезний прям, про якийсь прям супер-супер великий.
Да. Він, окрім того, що великий, він ще місткий, він дуже продуманий. У вас є всі зони в цілому там, для білизни, для шкарпеток. У вас є зони, де скласти там якісь джинси, светри, ще щось. І у вас є зони саме платяні, як їх називають.
О, це якраз для майбутніх власників. Тут має зберігатися тільки такі бренди. Ну, у нас тільки коробочки на сьогодні.
Ну,
Да, як я. Я, до речі, ми коли заходили в цю спальню, я звернув увагу, що тут датчик стоїть і світло вмикається саме тоді, коли ти заходиш.
Так. Взагалі по всій квартирі, якщо ти звернув увагу, то коли ми заходимо з коридору, взагалі у вас скрізь вимкнене світло, ви тільки відкриваєте двері, у вас вмикається світло.
Не можу. А, датчики всюди, да?
Да. Також зверніть увагу, будь ласка, що у нас по коридору є такі світильнички.
А, ось вони.
Якщо ви так, от можна їх зняти, якщо ви вночі встали і йдете, у вас вони підсвічуються для того, щоб вам було комфортно і не било в очі, але було видно саме, як ви йдете.
Підсвічуються, да? І сьогодні по трендам таких квартир зверніть увагу, що двері до стелі прям дуже високі. Це прям підіймає так стелі, робить простір більшим.
Так.
І що тут у нас?
Ба-бам! Гарна ванна кімната. Вона, правда, дуже гарна.
Кайф. Кайф, Яна.
Тут є красива ванна, тут є душ, де можна також присісти.
Оператор мені, до речі, сказав одну таку історію, що він не бачив, що роблять в душовій таку, ну, коротше, щоб сидіти,
Я чула. Ну, це зручна штука, тому що іноді ти, я по-чесному скажу, іноді ти заморюєшся стояти, то я просто сідаю отак на підлогу, скрещую ноги і просто купаюсь під душем. Але це правда зручно.
да, такий стільчик. І тут все я бачу в золоті, прям таке позолочене, прикольне.
Да, ну все. Водичку включить.
<laughs> Та ні, дякую. І дивіться, для кожної дівчини, мабуть, навіть для сучасного чоловіка.
Да. У нас... Оп, оп, оп.
Так, я на сьогодні щось тут навмикала.
Я граюсь.
Для кожного сучасного чоловіка і для сучасної дівчини, дивіться, яка зона для того, щоб тут зберігати свої якісь шампуньки, парфуми.
У нас багато цих зон, у нас, правда, є те, що можна там заховати щось під... Але тут в цілому не потрібно ховати, тут підсвітки гарні, тут скло, тобто щось можна навпаки.
Інстаграмна квартира, да.
Да, навпаки виставляти щось. Тут у нас також місця для зберігання якоїсь побутової хімії. Вот.
Багато, багато.
Да, також тут у нас все це відчиняється.
І тут. Ой. Та ви подивіться, я не знаю, що тут треба зберігати. Це, мабуть, тобі треба 300 шампунів, 500 парфумів.
У мене є. <laughs> У мене є.
І подивіться на цю поличку біля ванни. От гляньте. Прям реально продумано, ти собі тут також можеш поставити.
Це така мінімалістика.
А це для рушників.
Да, вон там вмикають кнопочка, так.
Давай вімкнемо. А, це воно підігрівається.
А люстру бач?
Люстра кайф.
Fashion.
Люстра кайф. Слухай, Яна, пішли тоді в вітальню. Ми з тобою поговоримо трохи, і ти нам розкажеш про цифри.
Пішли.
Це нам цікаво.
Опа.
Так, Яна, хотів я з тобою поспілкуватися і розповісти людям взагалі, скільки коштує ця квартира. Бо ну і 130 метрів, і TETRIS Hall, і це ж вежа з басейном, і три кімнати, і два санвузли, і все є, і поліформи, і фауцук, і все є.
Так. Все є.
Скільки коштує?
Така квартира коштує 1 350 000. В цю ціну входить два, да, звісно, ну, євро, <laughs> ну, взагалі доларів.
Гривень.
В цю ціну входять два паркомісця.
Два паркомісця в Тетріс.
Паркомісця, їх якщо купувати окремо, от, наприклад, у забудовника, да, вони коштують на сьогоднішній день по 55 тисяч доларів. Тобто це у нас вже 110 тисяч доларів в вартості.
Тобто 110 тисяч доларів. Угу.
Вот.
Тобто зараз виходить, що у нас ціна одного квадратного метра приблизно там 10 тисяч доларів.
Приблизно так. Ну, якщо ми віднімемо паркінги, то там воно вийде десь по 9, десь так, але так. Тому що без ремонту в даному комплексі, дивлячись на метраж, поверх, там, планування і все тому подібне, у нас десь в районі 5 тисяч доларів, 6.
Добре.
А ще у мене є квартира така без ремонту за 7500, тому що там унікальне планування, яке залишилось одне на весь TETRIS Hall, тому ціни без ремонту різняться від там 5 до 7,5 тисяч доларів за метр квадратний, враховуючи якість цього ремонту, наповнення, меблі, техніку, вартість метру квадратного.
Угу. Розкажи взагалі, хто ваші клієнти? Хто ваші клієнти, хто має купити цю квартиру? Чому? Чому саме TETRIS Hall?
Дивіться, напевно, люди, які цінують якість, комфортність, тому що тут все зроблено комфортно, зручно для такої сім'ї, якій подобається жити в комфорті, але подобається жити саме в центрі міста. І взагалі про Тетріс, да, взагалі про сам комплекс можу сказати, що це таке змішання, напевно, комфорту, зелені, тому що внутрішній дворик дуже зелений, дуже комфортний, там є дитячі площадки, тенісний корт, для футболу майданчик.
Да, локація тут зручна.
Тобто це такий, знаєш, оазис в центрі міста. Тому що ти виходиш, зараз біля тебе вже Олімпійська, тут до Хрещатика рукою подати, тут до там Новопечерських Липок, до Либідської, до Ocean Plaza.
Да.
Тобто локація дуже крута.
Значить, ця квартира 130 метрів, три кімнати, два санвузли в комплексі в центрі міста, з закритою територією, з басейном, кав'ярня, басейн, спортзал, кінотеатр, зона барбекю.
Власною кав'ярнею, да. Зона барбекю. Так.
І все це коштує у нас, переговорна кімната, і все це коштує у нас 70 гривень за квадратний метр на місяць.
Переговорна кімната. Так.
Тобто, давайте порахуємо, це десь приблизно там 2 долари, ну приблизно 2 долари, тобто у нас комуналка на цю квартиру десь 250, це без 200.
Ну, 230, 250, так, і далі все по По счетчику.
Слухай, а в мене таке питання задають завжди в коментарях.
Да.
Навіщо купувати саме тут, якщо можна купити в Іспанії на березі моря велику віллу чи будинок, чи що?
Можна купити без проблем. Кому потрібно в Іспанії, купуйте в Іспанії. Комусь потрібно в Америці, хтось купує в Америці, а комусь потрібно в Києві. Так склалося, що люди не виїжджали нікуди, не покидали нашу країну. Люди ведуть бізнес тут, у людей тут народжуються діти, у людей діти ходять до школи. Люди тут саме проживають своє життя і хочуть його проживати комфортно, якісно і красиво. Тому вам до нас.
Чудово. Якщо ви хочете купити, вам ця квартира сподобалась, або ви хочете підібрати інший варіант нерухомості, тут у нас контакти агенції The Capital. Також ви можете знайти там Яну, звертатися до неї. Ну а що, дякую, Яна, тобі за огляд.
Звертайся. Да, давай.
Приємно було, приємно подивитися.
Да.
Bye-bye, підписуйтесь.
Пока.